Шановний головуючий, шановні колеги народні депутати! Законопроект 1580, який ми з вами в залі прийняли, який потребує негайного вступу в дію, на важливості якого наголошував Президент України під час останнього засідання Національної ради реформ. Для того, щоб він був підписаний, нам потрібно зараз усунути декілька техніко-юридичних неузгодженостей згідно статті 131 Регламенту. Головна неузгодженість полягає в тому, що одна з поправок, яка була поставлена на підтвердження минулого разу, не знайшла підтвердження. Разом з тим інша поправка аналогічного змісту на підтвердження не ставилась. Комітет наполягає на своїй первинній редакції щодо виключення статті про надання необмеженого переліку адміністративних послуг, значить, згідно окремої процедури. Ми наполягаємо на редакції комітету, проведені відповідні консультації з фракціями. Дві інші поправки, вони стосуються суто нумерації статей. Прибираємо технічні і юридичні неузгодження. Шановні колеги, прошу підтримати прийняття цих технічних поправок для того, щоб закон мог набути законної сили і для того, щоб зменшити регуляторний тиск на бізнес, для того, щоб зменшити перевірки, дозвола, для того, щоб бізнесу стало житись легше і Україна мала вищі рейтинги в світових табелях о рангах. Дякую.
Дякую, шановні колеги.